Доброго ранку, малята! Я пропоную сьогодні зробити дуже цікаву та веселу гру. Для цього нам знадобиться файлик, чорний е, картон та білий картон, з якого потрібно вирізати ось такий простий ліхтарик. Так, на файлику нашому ми малюємо малюночок. Будь-який. Так, намалювали. Тепер чорний картон ми вставляємо у файл. Це в мене буде морська глибина. Так, всіх моїх рибок та морських мешканців інших дуже погано видно. Що нам потрібно зробити, щоб було їх дуже добре видно, і ми могли їх, наприклад, порахувати або дослідити, хто ж живе на морському дні. Для цього нам знадобиться чарівний наш ліхтарик. Дивіться, я вставляю між файликом та чорним картоном, і ми можемо бачити, що тут у нас ростуть водорості. Так, пливе зелена рибка, так, червона, ще одна зелена рибка, синя рибка, червона. А хто у нас тут заховався у куточку? Ой, черепашка. Внизу у нас велика риба, а на поверхні в нас пливе зубаста акула. А хто у нас на самісінькому дні? Давайте подивимось. О, та це ж восьминіг. А порахуйте, в нього точно вісім ніжок. А ну давайте порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Точно, вісім. Справжній восьминіг. А давайте порахуємо, скільки зелених рибок плаває в моєму морі. Так, я бачу одну, дві зелені рибки, а червоних? Ось одну ми знайшли і ще одну червону, а синіх? Ось синя рибка і ось синя рибка, теж дві, але вони різняться. Ця, дивіться, яка маленька за розміром, а ця велика. А черепашок, ви запам'ятали, скільки черепашок ми з вами бачили? Правильно, одну. А скільки бачили акул? Також одну. А восьминогів було два? Ні, був один восьминіг. Бачите, ось така весела і проста гра у нас сьогодні вийшла. Зараз ми покажемо, як ще можна пограти.
Дітки, я також намалювала морських мешканців. Ось такий в мене малюнок на файлі. Також я вставляю чорний картон до нашого файлу, щоб все зникло. Щоб ми не бачили, що намальовано. Тепер я беру ліхтарик уявний та вставляємо його в файлик та дивимося, що в мене там заховалось. Дивіться, плаває медуза, рибки.
Водорості є, є краб. А біля краба що це в нас тут заховано на дні? Це скарбничка, а в цій скарбничці лежить скарб. Ось таке морське дно я намалювала. Медузи, рибки. Ліхтариком присвітили та подивились, хто живе тут. Ось так. Робіть і ви дома з батьками.
Так, дітки, у мене теж щось цікаве намальовано на моєму файлику. Але для того, щоб ми змогли це побачити, я беру чорний папір, ось так сюди його вставляю, беру ліхтарик, і зараз ми з вами подивимося, що ж там намальовано. Так, вставляємо наш ліхтарик, дивимося, о, гляньте, це в нас медуза, це водорослі. Так, це гляньте, яка в нас рибка є. Так, ось тут теж медузка. Але в нас ще з вами є одне велике-велика така твариночка. Ану, давайте глянемо, що ж це таке. Так, ану, гляньте, хвостик, так, тулуб і, і що ж це в нас намальовано? А намальований це в нас кит. Це в нас господар нашого океану. І він пливе шукати, де ж заховалися його дітки. Бо він із своїми діточками грає в схованку. Тому я вам пропоную разом з